Як виглядає послуга з закриття ФОП. Обираємо через портал ДІЯ у розділі «Громадянам підприємництво» послугу з закриття ФОП. Подання заяви займе приблизно дві хвилини, і реєстрація буде здійснена протягом доби. Строк закриття у податковій залежить від вашого виду діяльності. Наголошую, що всі послуги з ФОП, які реалізовані на порталі ДІЯ, є безкоштовними. Перевірте правильність даних і далі дивимось, як виглядає заява. Якщо все вірно, підпишіть та надішліть її. Зверніть увагу, що вказана послуга дозволяє вам припинити свою діяльність відповідно до даних Єдиного державного реєстру юросіб, ФОПів та громадських формувань. Вам необхідно буде додатково звернутися до податкової, а також вам необхідно буде сплатити податки і подати податкову звітність. Якщо у вас є ліцензії, вам необхідно буде їх припинити, а також закрити банківський рахунок.